Ми знаходимося на території школи ліцею номер 23. Зараз підемо в 3 В клас до вчительки Елли Васильівни Заярнюк. І попробуємо разом з дітьми показати невеличке виховне дійство. З вами вже попереднього разу проводили колективну творчу справу, а сьогодні мені теж потрібно з вами провести колективну творчу справу. Для чого це мені потрібно? Як бачите, у нас є відеокамера. Правда, ви на неї дуже не реагуйте, ви по-своєму живіть. Мені потрібно показати, що ви можете вигадувати, творити, фантазувати, які ви є діти. Тому що, працюючи з студентами, мені хочеться показати студентам, які є діти 3 В класу наприкінці навчального року. То зараз ви так сядете, так як ми з вами минулого разу діяли 4 мікрогрупи, 4 пори року. Добре? Вас це влаштовує?
Так.
4 пори року. Такі мікрокоманди. Будемо, може, сьогодні говорити про здоров'я. Ну, тема наше здоров'я. Наша тема здоров'я. Чому здоров'я? Бо його треба вміти берегти. І що ж робити ще з ним? Берегти і що ще робити?
Цінуватися.
Цінувати. І ще що? Зміцнювати. Все життя треба здоров'я що робити? Зміцнювати. Добре, сідаємо на 4 мікрогрупи. Отже, тобі казала, що й тут. Отже, ви не забули, хто в якій порі року народився? Ви не забули, хто в якій порі року народився? Нема де сісти? Стоп! Завмерли! Завмерли! Завмерли і замовкли. Стоп! Стоп! В чому справа? Нема де сісти? Чи ви забули, хто в якій порі року народився? Ми тоді з вами поділились на 4 пори року. Пригадуєте? Літо, осінь, зима, весна. Хто в якій порі року народився, так і сідає. Тут хто сидів? Зима, сіла тут зима.
Зима. Зима. За зимою яка пора року йде? За зимою яка пора року йде? Тут хто сидить? Весна. Тут хто у нас сидить? Осінь. Тут літо сидить? Літо сидить? Ти в якому місці народився? Весна. Тут хто у нас? Зима. Весна. Розібралися?
Сашенька, тут ззаду тебе є 100
Вияснили? Що стоїть? О, прошу крісло, давай.
Юра, ось тут там ззаду тебе є, бачиш?
Прошу, сюди.
Сотки від себе.
Добре. Я дуже радий, що ви такі організовані. Ми майже моментально розсілися. Дехто забув, якій порі року народився. Вам зараз будуть такі завдання. Вам будуть зараз такі завдання. Перше, треба буде придумати загадку про здоров'я. Кожна мікрогрупа придумає загадку про здоров'я. Друге завдання буде таке. Пригадати або придумати прислів'я про здоров'я, про його збереження. Запам'ятали? Перше завдання у вас яке? Загадка про здоров'я. Яка мікрогрупа придумає кращу загадку? Друге завдання яке? Пригадати або придумати прислів'я про здоров'я. Третє завдання, знаєте, яке буде ваше? Спробувати відтворити поведінку якої-небудь тварини. От хто краще зможе отам відтворити поведінку тварини? Ну, поскакати як жабка, політати як горобець чи як лелека. Не можете політати? Походити як черепаха, поскакати як олень чи ще щось. І четверте на заключення, я просто розучу з вами одну пісеньку гру. Добре? І на тому ми з вами закінчимо. Наш час, напевно, вичерпаний. І найголовніше, що ми будемо оцінювати? Пригадуйте, в кінці ми колективно оцінимо, що нам вдалося, що не дуже вдалося і що врахувати на майбутнє. То що ми будемо оцінювати? В першу чергу, що треба оцінювати? Оригінальність, так? Оригінальність. Творчий підхід. Друге, що будемо оцінювати? Ну, може, почуття гумору. А третє, що будемо оцінювати? Ваші злагоджені дії. От наскільки ви злагоджені, наскільки ви дружні. То що ми будемо оцінювати перше? Оригінальність. Тобто, як ви вмієте творити. Друге, що будемо оцінювати? Яке у вас що? Почуття гумору. І третє, що будемо оцінювати? Що?
Що будемо оцінювати третє? Ви на мене дивіться, про телекамеру забудьте. Що будемо оцінювати третє? Ваші дружні, колективні, злагоджені дії. Наскільки ви дружні, наскільки ви вмієте взаємодіяти. У мене гра така придумана для того, щоб випробувати, наскільки ви дружні, злагоджені, наскільки ви так доброзичливо ставитесь один до одного. Це зрозуміли? Отже, хвилин 10 дається часу на придумування тих завдань. Я буду підходити до кожної групи і по секрету, ніхто не буде знати, що я буду дивитись, перевіряти. Може, я щось підкажу. Розумієте? Якщо можете, візьміть по листочок паперу і якусь ручку, щоб ви зразу записували. Все, час пішов. Час пішов.
Я знаю, пацани, я загадку. Я вже придумав. Щоб найкраще жити з треба що для цього мати?
Так, ви сядьте ближче, щоб вам легше було радитися. Можете вставати за парту. Сядьте ближче, щоб ви могли радитися, розумієте? Сядьте ближче. Так, всередину. Хай один хтось записує. Сядьте ближче, всередину. Хай один хтось записує. Що ви можете придумати? Загадку, прислів'я.
Пішла, пан Дзвінчик. Ось, ось, ось.
Але розумієте, не кожен окремо придумує. Ви так сядьте, щоб ви порадилися. Ви спочатку порадьтеся, а потім запишіть. Третєкласники, я вас прошу, спочатку порадьтеся, а потім вже будете записувати. Я бачу, всі порадилися. Придумайте, ви разом придумайте, а потім запишіть. Ти не хочеш нічого радити? Хто буде читати це прислів'я і загадку? Ти будеш читати, так? Добре. Що ви вже придумали? Значить, це прислів'я, це загадка, так? Дві загадки. А прислів'я якесь? Добре.
Так, хто у вас лідер? Гроші заховай, бо загубиш, не знайдемо. Чи ти в тебе підробив якісь папірці? Чиї це папірці?
Мої.
Ну то в кишеню заховай.
А то не таке красиве, здоров'я має здоров'я.
Добре, хто вже записав? Що у вас є записано? То це що у вас, прислів'я?
Ні, перша загадка.
Так, це прислів'я, так, а це? Добре, хто буде читати? Читати треба голосно.
Хай Володя читає, він.
Володя буде читати. Добре.
Ти вмієш.
Голосно, йдемо, Саша. Так, ви вже майже готові. Що у вас тут підготовлено? То ви теж вже готові? Майже готові? Добре, ви всі готові вже? Ви готові? Добре. Ви готові? Якщо ви готові, слухайте.
А потім я.
Так, слухаємо мене. Як спочатку кажемо прислів'я, а потім загадки, так? Прислів'я будемо казати ланцюжком, так само, як і загадки. Тобто по черзі. Одна пора року каже другій порі року і так далі. Добре. Яке ваше прислів'я про здоров'я?
Бережи здоров'я, будете здорові.
Бережіть здоров'я, будете здорові. Добре. Бережіть здоров'я, будете здорові. Яке ваше прислів'я?
Бережи здоров'я, поки воно є.
Як ваше прислів'я звучить?
Бережи здоров'я, поки воно є.
Ви чули? Гарно сказали. А ну як ви скажете гарно, друже?
Здоров'я маєш, довше проживеш.
Як ви прислів'я придумали? Здоров'я маєш, довше проживеш. Добре, довгожителі. Ваше яке прислів'я?
Бережи одяг, поки новий, а здоров'я, поки молодий.
Як ваше прислів'я звучить?
Бережи одяг, поки новий, а здоров'я, поки молодий.
Ясно. Добре, загадку будемо так само в такому самому порядку казати. Але чекайте, ви загадку кажете їм.
Добре, ясно?
Вони кажуть загадку наступній порі року, наступна пора року каже цій порі року, ця пора року каже вашій порі року. Прошу, ваша загадка.
Що повинна цінити людина?
То яка загадка, що повинна цінити людина? Що повинна цінити людина?
Здоров'я.
Ну, у нас загадки, по-моєму, легко відгадати, бо ясно, що все сходиться в одному здоров'ю. Добре, що повинна в першу чергу цінити мати людина? Здоров'я. Ваша загадка яка?
Без цього
Ви кому задаєте загадку? А я думав, мені лише. Поверніться до цієї команди і кажіть їм загадку.
Без чого ми не можемо жити? Без здоров'я.
Здоров'я.
А може без води, а може без хліба, а може без мами. Хто його знає. Добре, ваша яка загадка?
Щоб найкраще жити й знати, що для цього треба мати.
Щоб найкраще. Як?
Щоб найкраще жити й знати, що для цього треба мати.
Здоров'я.
Ну, а може маму, землю, батьківщину. Але ви вважаєте здоров'я. Добре, а ваша яка загадка?
Його треба берегти, цінити і любити.
Еллу Васильівну. То кому ви загадку ставите? Ні, то може цій команді. То яку ви загадку їх запитуєте?
Його треба берегти, цінити і любити.
Його треба берегти, цінити і любити. Кого? Здоров'я. Добре. Зараз третім етапом нашої зустрічі буде таке завдання. Потрібно, щоб ви знову порадилися і придумали, хто з вас зможе найкраще відтворити поведінку якої-небудь тваринки, яка хвора. Вам потрібно відтворити поведінку тваринки, яка хвора. Отже, слухаємо ще раз завдання. Завдання слухаємо ще раз. Вам потрібно відтворити поведінку тварини якої-небудь. Ми повинні вгадати, якої то тварини. Та ще й тої тварини, яка трохи хворенька. Добре, спочатку думайте, яку ви тварину вибираєте, а потім як вона буде хвора себе вести. Отже, ви готові? Ви готові? Добре, яка команда готова демонструвати свою Своє акторське мистецтво. Яка команда з вас вміє найкраще показати такі пластичні здібності? Отже, яка команда перша показує? Ваша? Добре, стоп, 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 стоп. То треба, напевно, на середині. Ми повинні, по-перше, відгадати, що то за тваринка. Ну і якою хворобою вона хворіє, якщо можете догадатися. Будь ласка. Добре, стоп. Хто то був поранений? Хто то був хворий? Зайчик. Це був хто? Заєць. Добре, заєць. Хто показує другий в нас? Прошу.
Вони ще хочуть одну тваринку показати.
Добре, то хай спочатку всі по одному, а вже потім друга тваринка. Добре. Прошу. Ми повинні відгадати, хто то хворіє там. Добре, увага. Якийсь вандал комусь ногу підламав. Добре, хто каже? Хто це був? Поранений песик, так? Хто це був? Чи хтось вважає, що було щось інше? А може крокодил? Поранений песик. Добре, догадались. Хто показує? Ваша команда готова? Добре, прошу. Вставайте так, щоб вас було видно. Ну добре, увага. Почали. То що це могло бути? Жабка. Напевно, якийсь третьокласник її за ногу вкусив, так? Це була жабка, так? І хтось її з третього класу за ногу вкусив. Добре. І тепер хто нас показує? Прошу.
Хлопці, я буду орангутангом.
Ой, чекай, я забув. Добре, добре, прошу.
Я. Крокодил, крокодил.
Ну, він на всю підлогу витер, молодець. Як тебе звати? Володя. Так, що Володя нам демонстрував?
Черепаха.
Стоп. Ви кажете, що черепаха. Черепаха, може щось інше.
Крокодил.
Крокодил. Значить, це був поранений хворий крокодил. А що це було? Крокодил. І де вони водяться? Десь тут біля озера чи що? Добре. Є Ага, у вас ще одна тваринка, прошу. Добре, а на що ця тваринка хвора?
Горила. На мавпячу склерозу.
На що, на що, на Мавпячий склероз. Добре, ну а чому склероз? Склероз. Добре, в них є ще одна тваринка хвора. Ні, чекайте, ви дуже веселих тваринок показуєте. Добре, відволікіться, та тваринка на одну руку, ногу. Добре, що це могло бути? Кіт. Добре, гарний кіт. Це букварики. Добре, дякую.
А чому на склероз хвора, я так і не зрозуміла, твоя макака?
Він, напевно, десь камінь на голову десь.
Добре.
Забула склероз.
Добре, знаєте що?
Дерево полетіло.
Добре, добре. Я зрозумів, що ви зараз можете фантазувати як хочете. І давайте ще на останнє розучимо малесеньку пісеньку і пограємо в гру. Спочатку розучимо пісню, а потім пограємо, ну, треба буде вийти на середину, і по колу ходити і співати. А щоб ви вміли співати, то давайте я вам спочатку покажу, ми розучимо і пограємо цю гру. Пісенька вона звучить так. Дружно танцюємо ми, тра-та-та, тра-та-та, танець веселий наш, оце лавата. Дружно танцюємо ми, тра-та-та, тра-та-та. Можете трошечки так? Дру, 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 з цього звуку почати. А ну так всі загули, у, дру. А ну, підстроїлись під мене. Дру.
Ти теж можеш.
Добре, я ж і співаємо, хто може за мною, а хто дуже не може за мною, то хай тихенько співає. Отже, дружно танцюємо ми, тра-та-та, тра-та-та, танець веселий наш, оце лавата. Ще раз. Дружно танцюємо ми, тра-та-та, тра-та-та, танець веселий наш, оце лавата. А тепер без мене. Я тихенько співаю, ви співаєте. Прошу. Тра-та-та, тра-та-та, танець веселий наш, оце лавата. О, а тепер вийшли і стали в коло. В коло стали. Всі! Спочатку йдемо по колу і за руки не беремось. Просто йдемо і співаємо. Дружно танцюємо ми. Йдемо, йдемо. Танець веселий наш, оце лавата. Мої руки гарні?
Гарні, а у сусіда краще. Скажіть, мої руки гарні? Гарні, а у сусіда краще. Взялись за руки. Взялись за руки. Дружно танцюємо. Йдемо, йдемо по колу. Танець веселий наш. От лавата. А тепер кажемо такі слова. Мій пояс гарний? Гарний. А у сусіда кращий. Взяли за пояс. Взяли за пояс. Отак взяли за пояс. Взяли за пояс. Так, добре, хай буде так. Добре. Мій співаємо. Ну, голосніше. Дружно. Співаємо, співаємо. Добре, мої плечі гарні? Гарні, а у сусіда краще. Взяли за плечі. Дружно. Танець веселий наш. От лавата. Моя нога гарна? Гарна. А у сусіда краще. Стоп, лише одну ногу, одну ногу лише взяти. Отак, отак. Отак. Стоп! Вуха гарні? Гарні. А у сусіда не краще. Але прошу легенько взятися за вухо один одного. Прошу легесенько, легенько. Стоп, стоп! За одне вухо. Стоп! І за одне вухо співаємо. Дружно танцюємо. Тра-та-та, тра-та-та, танець. От. Добре, дуже ви доброзичливі. Дякую, сіли. Отже, стоп, стоп, стоп. Тепер давайте пригадаємо, вернемось до наших загадок і прислів'їв. Скажіть, будь ласка, ви так порадьтеся і скажіть, в кого найкраща була загадка, пригадайте, і в кого було найкраще прислів'я. Ну, подумайте, ще подумайте. Спочатку порадьтеся. Ви готові сказати, чиє було прислів'я найкраще загадка? Ви готові сказати?
Лідери! Хто каже від команди? Прошу ви.
Загадка осені.
Чия загадка?
Осені. Осені.
Можете пригадати?
Бережи одяг, поки новий, а життя поки молодий.
Здоров'я поки молодий. Добре, це було прислів'я. Чиє це було прислів'я? Ваше прислів'я. А загадка чия була найкраща? Можете пригадати?
Літо. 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 Літо.
Літо. А яка то була загадка? Вже забули, що згадали.
Щоб найкраще жити і знати, треба що для цього мати.
Ага, це була загадка, що я пішов уніформі. Добре, дякую. Добре, тепер скажіть ще таке. Що нам сьогодні вдалося? Ваша команда як вважає, що нам сьогодні вдалося?
Я вважаю, що танець.
Танець вдався. Добре, нам що сьогодні вдалося?
Танець.
Ви теж думаєте, що танець? Ви як ви думаєте, що нам ще сьогодні вдалося? Ви вважаєте, що вдалося нам гарно показати хворих тваринок. А ви вважаєте, що? За тваринок. Добре. Скажіть, будь ласка, що нам сьогодні не дуже вдалося? Що нам не дуже вдалося?
Тихенько, ну що ти кажеш?
По черзі, кожен думає і каже по черзі. Хтось один каже від команди, що нам не дуже вдалося сьогодні? Та порадьтеся, ну ви що вже знаєте? Що нам сьогодні не дуже вдалося? Зараз. Ну ви індивідуалісти, вже руку тягнете, та ви ще не порадилися. Що нам сьогодні не дуже вдалося? Ой, шановні діти, що би там не було, ви завжди оцінюєте мене і мене, дорослого. Щось мені може. Так що якщо ви скажете, що мені не вдалося, то я не буду ображатися. Це ваше право сказати, що мені не дуже вдалося. Але ми так ні. Ну я разом з вами, то нам всім разом щось не вдалося. Мені потрібно почути, що ви думаєте, от що нам сьогодні не дуже вдалося. І третє питання, яке буде? Третє питання, яке буде? Що нам врахувати на майбутнє? Отже, думаємо над другим питанням. Що нам не дуже вдалося? Що нам не дуже вдалося? Хто готовий казати? Ну прошу, ви перші. Стоп. Хто від вас буде казати? Ти будеш казати, прошу. Вам загадка не вдалася. Добре, ви вважаєте, що вам не дуже загадка вдалася. А ти ще хотів щось додати? Прошу. Будь ласка. Що нам не дуже вдалося? Голосніше.
Прислів.
А повним реченням.
Нам не дуже вдалося прислів.
Це вам. Але всім нам що не дуже вдалося? Мене ще цікавить. Добре, ви що вважаєте?
Нам не дуже
Ви вважаєте, що вам не дуже загадка вдалася. Добре. А як ви вважаєте?
Так.
Стоп, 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 стоп. Ну, це була така танець, гра забава. Я розумію, а чому танець не дуже вдався? Бо, напевно, один одного за вухо сильно тиснули.
Ну, ще й за ногу лапали.
І ще й ногу чуть не зламали. Добре. Що нам врахувати на майбутнє? От що би хотіли врахувати на майбутнє? Прошу.
Щоб ви ще раз до нас прийшли.
Щоб я ще раз прийшов. Добре, я це врахую. Що врахувати нам на майбутнє? Всім разом. Що врахувати на майбутнє? Що нам врахувати на майбутнє? Прошу.
Щоб ми найбільше берегли своє здоров'я.
От! По-моєму, поки що найкраща відповідь, щоб ви добре берегли своє здоров'я, щоб вчилися берегти здоров'я. А як ви вважаєте, що нам врахувати на майбутнє? Ви ще не знаєте? Прошу.
Щоб були здорові і щасливі.
Це трошки повторення. Перша була відповідь така. Прошу.
Щоб ми допомагали хворим.